Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Dust 3. Постачається в фірмовій упаковці пилосос. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, шланг, також щільова насадка, щітка, інструкція, фільтр, пилосос, ось такий з цікавим новим дизайном, насадка з щіткою. І також в комплекті є фірмовий чохол, в якому і все це зберігається. Пилосос повністю з пластику. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення 4,5 метри. Пилозбірник знімається ось таким от чином. Тут у нас встановлений ще один фільтр. Ось так просто все під'єднується і кнопка ввімкнення. Потужність даного пилососу заявлена 120 Вт. Час безперервної роботи до 30 хвилин. Зараз ми його під'єднаємо до живлення 12 вольт і послухаємо, подивимося, як він буде працювати. Під'єднали, вмикаємо. Працює не дуже гучно, але в той час для поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо даної потужності. Даний пилосос має вологе та сухе прибирання, але не потрібно плутати з миючим пилососом. Це зовсім різні речі.